двісті шістдесят гривень за одні чоловічі крокси або жіночі тапочки та крокси за одну пару. Маємо ось такі чоловічі крокси. Ви можете їх носити так, як тут взаді, так ви можете загорнути не наперед. Вона йде на ліпучечках. Також маємо ось такого кольору жіночі, дуже класнючі, взагалі бомба. Подошва рожевого кольору. Також на ліпучечках йде. Маємо сірого кольору такі. Маємо ось такі тапочки в квіточку. Прикольні, вони дуже легенькі та зручні. Такі майже, типу, якби сандаліки, як бачите, маємо. Ось такі. Маємо такі жіночі ще крокси золотистого кольору. Вони всі йдуть з отвірами. Ваша ніжка буде дихати. Маємо ось такі ще. І рожеві. Дуже легкі та приємні. Розміри від тридцяти п'яти з половиною та сорока п'яти з половиною. Бренду Joybees. Маємо в лоті одинадцять штук. Ціна лоту дві тисячі вісімсот шістдесят. Для замовлення звертайтеся до наших менеджерів.